Пане Володимире, вітаємо.
Володя, доброго, доброго ночі.
Доброї ночі.
Дожили ми до цього дня. Та раді вас е, бачити вночі. Спасибі, що з нами.
Що скажете, по все ж таки з'явилися перші результати ці екзитполи, так? Як гадаєте, які шанси обох кандидатів, чи чекати нам на якусь, можливо, ну от, підлість чи щось таке від Трампа, тому що він уже заявляє про фальсифікації. Як гадаєте?
Ну, перші результати якби очікувані і, і закономірні. Тут поки що якби сюрпризів великих ми, ми не бачимо. От, а те, що де, я думаю, що, звичайно, ці результати ще будуть серйозно оновлюватись, змінюватися, і та, той баланс, який є зараз по, по голосах виборщиків, він, звичайно, буде зовсім, зовсім меншим. Але все так виглядає, що все одно десь п'ятдесят на п'ятдесят, і, можливо, можливо, для встановлення остаточних результатів нам буде потрібен такий фотофініш. Я перепрошую, чи мене чутно?
Так, так, вас добре чути, ми уважно просто заслухались.
Все, все в порядку, абсолютно.
Добре. І те, що Трамп, Дональд Трамп сьогодні почав фактично інформаційну атаку щодо фальсифікацій, це входило, я так розумію, в його виборчу стратегію. Він е, півроку мінімум, да, готував громадську думку до того, що е, його опоненти начебто готують якісь фальсифікації, і він не може, ну, і, і, і його перемога може бути, так би мовити, спотворена там чи вкрадена і таке інше. Ну, це одна із, одна з рис його виборчої стратегії. А те, що в Пенсільванію, це, це цікаво, це дуже важливий штат, критично важливий штат із тих, які коливаються, він, ну, найбільше, найбільш, найбільш населений, найбільшу кількість голосів виборщиків дає.
Штат. Угу.
І, ну, то такі передбачення чи прогнози були, що якщо би Камала Харріс виграла в Пенсільванії, Мічигані і Вісконсині, то цього їй би вистачило для остаточної перемоги. Але ключове, тепер ми бачимо Пенсільванію, і навіть в, в тих опитуваннях, які ви озвучували від фірми Едісон, да, там навіть на один процент віддали перевагу Трампу. Тобто боротьба буде за Пенсільванію достатньо жорсткою, і так буває от таких виборах, коли кандидати йдуть ніс в ніс, так би мовити, що підрахунки можуть затягуватися довше і довше, перераховувати, оскаржувати там їх можна і, і так далі. І, як правило, в таких виборах критичних є один, один штат, який, який стає таким вирішальним. Це в дві тисячі двадцятому році, коли Ел Гор з з Бушем молодшим змагалися, таким штатом був, був, була Флорида, і перераховували голоси десь більше місяця, місяця півтора, приблизно десь, здається, дванадцятого грудня аж встановили остаточний результат. Або о, вибори двадцятого року між Байденом і, і Трампом, там о, штат Джорджія до дуже довго, довго не давав готового результату і теж був одним з вирішальних аргументів на, на користь Байдена. Так само і тут може бути. Я боюсь, що так може, що, що цього разу може бути Пенсильванія.
Ну, обидва кандидати до останнього трималися за Пенсильванію, наскільки я розумію.
Але, можливо, з, з, з...
І Камала Гарріс, і Дональд Трамп в останній день перед виборами були у Пенсильванії і проводили оці мітинги, так, зустрічі з виборцями. То все ж таки, я так розумію, не допомогла ця історія Камалі Гарріс, тому що, ну, врешті,
Ні, ми ж, ми ще не знаємо результатів, поки що вони, да, все це дуже, дуже, дуже попередньо.
ми чекаємо.
Але те, що обидва кандидати справді, справді прицілились, останній день присвятили саме цьому штату, означає е, ключову роль цього штату в їхніх виборчих стратегіях.
І от про е, виборщиків та двадцять три на три е, поки та на користь Дональда Трампа і про Західну Вірджинію. От, зокрема, історія про Сенат. Я правильно розумію, Володі, що збільшується, як от кажуть і аналітики, у тому числі контроль, шанси на те, що Сенат буде контрольований республіканцями. Ну, виглядає поки що от пульс такий.
Ну, я можу погодитись з тим, що виглядає так, і про це теж говорили і прогнозували раніше, що, що це, що це може, може статися.
Угу.
Ну, найбільш ймовірний такий сценарій.
Угу.
Ну, але ще ж, так би мовити, не, не вечір, ще будемо спостерігати за... Ну, не вечір, да, вже ніч, ще не ранок, скажімо так.
Так, так.
Ще не ранок, і ситуація може змінюватись. Я тут не берусь прогнозувати от ту частину виборів, яка стосується Сенату, не, не дуже за цим слідкував, тому буду просто спостерігати разом з вами.
Угу. Ну,
Незалежно від того, хто з кандидатів переможе, як гадаєте, Путін готовий сісти за стіл перемовин хоча б з одним із них? Чи це взагалі можливо?
Ну, я думаю, що ну, моя, моя особиста думка, вона до, до, достатньо давно я її дотримую, дотримуюсь, не, не змінював. Путін зацікавлений у переговорах зі Сполученими Штатами, будь, будь-яким президентом, готовим з ним сісти за, сісти за один стіл і про щось домовлятися. Набагато зручнішим, звичайно, для нього був би Дональд Трамп, який сам хоче сісти за, за стіл переговорів з Путіним, ну, за стіл чи там почитати з телефонної, з телефонної розмови, але тим не менше, той, хто піде на контакт з Путіним, той і потрібен Путіну, насправді.
А Камала Гарріс попередньо сказала, що вона не, не буде ініціювати, по-перше, такі переговори і, ну, більш, більш на такій позиції нинішньої адміністрації про те, що Україна сама має, має вирішувати. Тобто ні Байден, ні Гарріс не горять бажанням вести переговори з Путіним тут і тепер. А Трамп хоче.
Хочеться от трошечки зараз додати е, роз'яснення про е, ось цю історію е, виборників Західної Вірджинії. Це я читаю, от Ярослав Железняк роз'яснює, та, що от е, крісло сенатора е, відійшло, значить, від демократів до республіканців е, тут. І це, каже, важлива зміна через те, що республіканцям на тепер потрібно лише тільки плюс два крісла, і в них більшість у новому е, Сенаті. Та і віц-президент також має голос, підкреслює от Ярослав. Отака от історія.
Так, ну, бачите, тут це, це початок оголошення результатів виборів до Сенату.
Mm, mm-hmm. Ну так, от бачите, все, все наживо, все наживо, все змінюється. І дякуємо, дякуємо вам дуже, що ви не спите цієї е, ночі, зокрема і для того, щоб е, своїми е, думками поділитися з глядацькою аудиторією прямо. Ми це, ми це цінуємо і...